В селищі Комінтернове під Одесою стартує регата. 19 команд активно працюють веслами, проте ледве справляються з течією. У всьому винні їхні легкі човни. Всі вони зроблені з пластикових пляшок. Свої байдарки та каное учасники збирали власноруч.
Времени где-то ушло где-то 2-3 дня, бутылок где-то 300-400, 6 километров скотча.
Організатори кажуть, що мета таких перегонів – нагадати про небезпеку, яку несуть пластикові вироби для довкілля. Після завершення регати всі пляшки відправлять на переробку.
Лодки будут сдаваться благотворительной организации «Овес» на утилизацию, на, будем так говорить, переработку и дальнейшее приобретение за эти средства, полученные из переработки протезов для воинов АТО.
Керувати такими пластиковими човнами виявилося доволі важко. Одні перекинулися на старті, інші пішли на дно на півдорозі. До фінішу змогли дістатись не всі, але ті, хто зробив це першим, отримали призи. Переможцям дістався український прапор і 20 тисяч гривень.